Книга перша царів, глава шоста. І сталося, року 400 80-го по виході Ізраїлевих синів з Єгипетського краю, четвертого року Соломонового царювання над Ізраїлем, місяця зіва почав він будувати той храм для Господа. А той храм, що цар Соломон збудував для Господа, 60 ліктів довжина його, а 20 ширина його, а 30 ліктів вишина його. А притвор перед храмом цього дому 20 ліктів довжина його, відповідно широкости храму, 10 ліктів ширина його перед храмом, і зробив він для храму прозорі вікна, широкі знадвору й вузькі всередині. І до стіни храму збудував він прибудівку навколо, зо стінами дому навколо храму та найсвятішого і поробив бічні кімнати навколо. Долішня прибудівка ширина її 5 ліктів, а середня 6 ліктів ширина її, а третя 7 ліктів ширина її, бо він дав навколо храму з надвору виступи, щоб не тримати їх у стінах храму. А храм, коли був будований, будувався з викінченого каменя, з каменоломні, а молотки та сокира, всяке залізне знаряддя не було чуте в храмі, коли його будували. Вхід до середньої бічної кімнати був з правого боку храму, а крученими сходами входили до середньої, а з середньої до третьої, і збудував він той храм та й покінчив його, і покрив він храм дошками та брусками кедрових дерев, і збудував він прибудівку та весь храм п'ять ліктів вишина її, і вона трималася храму кедровими деревинами. І було Господнє слово до Соломона, говорячи, цей храм, що ти будуєш, якщо ти ходитимеш моїми уставами і постанови мої будеш виконувати, і будеш дотримуватися всі мої заповіді, щоб ними ходити, то я виповню на тобі своє слово, яке я говорив у батькові твоєму Давидові, і пробуватиму посеред Ізраїлевих синів, і не покину свого Ізраїлевого народу. І збудував Соломон той храм та й скінчив його, і подбудував він стіни храму зсередини скедрових дощок, від підлоги храму аж до стін стропу покрив покрив усередині деревом, а підлогу храму покрив парисовими дошками, і збудував тих двадцять ліктів стіни ззаду храму скедрових дощок, від підлоги аж до стіни стропу, і це збудував йому зсередини за девіра. Засвятеє святих. А той храм був на 40 ліктів. Він той, що перед віром. А на кедрині всередині храму була різьба огірків та відкритих квітів. Усе кедрина камінь був невидний. А найсвятіше він приготовив усередині храму, щоб дати туди ковчега Господнього заповіту. А середина найсвятішого двадцять ліктів довжина. І двадцять ліктів ширина, і двадцять ліктів вишина його, і він покрив його щирим золотом і також покрив кедрового жертівника. І Соломон покрив той храм всередини щирим золотом, а перед найсвятішим перетягнув золотими ланцюгами та покрив його золотом. І весь храм він покрив золотом аж до кінця всього храму і всього жертівника». Що при найсвятішому покрив золотом, і зробив у найсвятішому двох херовимів з оливкового дерева, десять ліктів вишина його, і п'ять ліктів одне крило херовима, і п'ять ліктів друге крило херовима, десять ліктів від кінця одного його крила, і аж до кінця другого його крила. І десять ліктів був і другий херовим. Одна міра й один вид обом херовимам. Височина одного херовима десять ліктів, і так і другого херовима, і дав він тих у усередині внутрішнього храму. І херовими простягали свої крила і торкалося крило одного однієї стіни, а крило другого херовима торкалося другої стіни. А їхні внутрішні крила дотикалися крило до крила. І Він покрив херовимів золотом, а всі стіни храму навколо приоздобив приоздобивритими різьбами херовимів і пальм та розкритих квітів зсередини та від зовнішньої частини. А підлогу храму він покрив золотом для внутрішньої та для зовнішньої частини, а на вхід до найсвятішого зробив двері з оливкового дерева, стовп бічні одвірки п'ятикутні. І двоє дверей були з оливкового дерева, і на них були пороблені різьби херовимів і пальм та розкритих квітів, і покрив золотом, і обклав золотом тих ерувимів та ті пальми. І так поробив і одвірки для входу до храму з оливкового дерева, одвірки чотирикутні, а двоє дверей були з кипарисового дерева, дві частини одних дверей. Та дві частини других дверей були рухомі, і повирізував на них херовимів, і пальми та розкриті квіти, і покрив золотом, викутим по різьбі, і збудував він у внутрішній двір, три ряди тесеного каменя та ряд святого кедрового брусся. Року четвертого був заложений храм Господній, у місяці зів, а року одинадцятого у місяці був. Він місяць восьмий був закінчений той храм за всіма речами його та за всіма планами його, і він будував його сім років. Амінь.